Всім доброго дня! Сьогодні відео буде про підкормку, другу підкормку крупнолисної, волотистої і древовидної гортензії, яка в мене і в горщиках, і в землі. Я це буду монтувати все в одне відео. Відео буде таке не коротке, але кому воно буде, як то кажуть, потрібне, корисне, той додивиться до кінця, поставить подобайку і напише коментар. Всім буду за це вдячна. Друге, друге відео про підкормку гортензії четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас четверте травня, і я буду підживлювати всі гортензії, які у мене знаходяться крупнолисні в горщиках і в землі, і також волотисті і древовидні, які знаходяться в мене в землі. Ну, також і в горшках. Значить, що я буду робити? В першу чергу я ті, що знаходяться і в землі, і в горшках, які не будуть пересаджуватися в цьому році, я в них буду додавати отаке добриво пролонгованої дії, називається Екоте, до шести місяців преміум у мене. Я його використовую давно вже, мені воно дуже подобається. Покажу, як вам я це роблю. І також буду підживлювати кожен горщик крупнолисної гортензії. Купила я цей Грогрін, його дуже хвалять, значить, Five Terra. Тут, значить, це кореневе живлення. Тут дуже велике вміст фосфору і однакова кількість калія і азоту. І тут мікро-макроелементи. Тут можете почитати. Я вже раз підживлювала, то мені дуже сподобалося воно. Я їх підживлювала на маленьких живцях, які в мене в пе дев'ять горщиках, то результат дуже-дуже сподобався мені. Значить, Five Terra я буду використовувати в парі із янтарною кислотою. Янтарну кислоту я додаю в кожен горщик і також буду додавати землю для підкислення гортензії. Добавлятиму два грама на десять літрів води. Підкислюю обов'язково, щоб краще засвоювалися мікро-макроелементи, які я буду додавати, особливо в горщиках. Ну і в землі також. Значить, янтарну кислоту використовую і для горщиків, і для землі. Five Terra використовую тільки для крупнолисної гортензії, для горщиків. Меру буду використовувати для Гортензії, яка знаходиться крупнолисна в мене в землі. Значить, тут азота дванадцять, сорок шість фосфора, вісім калія. Значить, тут фосфор для цвітіння, щоб, бо вона вже, значить, починає викидати бутони. І е, монофосфат калія, отакий у мене, плюс сульфат магнія, плюс янтарна кислота. Це буду я додавати, робити таку бакову суміш для гортензій, які волотисті, які знаходяться в землі. І універсальне добриво Екот, я його буду додавати в усі горщики, які не будуть пересаджуватися, бо вони були пересаджені в прошлому році. І також буду додавати під всі гортензії, які в ґрунті у мене. Так що робіть каву, поїхали. Але я вам скажу, що вона так довгенько розчиняється, так що треба брати теплу воду і розчиняти в теплій воді. Я її додаю приблизно два рази в місяць. Особливо тим гортензіям, які в горщиках. Чому? Тому що в горщику, дивіться, коли ми поливаємо гортензію в горщику, як правило, вони в мене в торфі. І торф способствує, ну, вимиванню самого торфа. От ми льємо воду, і ми ж його фактично миємо. Влили, вода злилася із дна горшка. Ну, фактично ми миємо корні водою. Якщо жаркі дні, то ми поливаємо крупнолисну гортензію, я поливаю її, можу поливати і три рази в день, тому що дуже жарко, в залежності від горщика, від корневої системи, яка в тому горщику. Ну, я думаю, що всі мене розуміють, хто е, зв'язаний із крупнолисною гортензією, хто її вирощує і хто е, полюбляє цю рослину, що е, хлопот, як кажуть, з нею дуже-дуже багато, особливо з поливом. То для того, щоб підтримувати киснев, кислотний баланс в торфі, я додаю два рази в місяць, підживлюю гортензію обов'язково і з підживленням разом додаю і янтарну кислоту. Можна додати лимонну кислоту. Якщо у вас немає янтарної, додавайте, тобто бурштинової, янтарної, то додавайте лимонну кислоту. Уксусом я не користуюся взагалі. Можна там додати електроліт, але я ним не, теж не користуюся. Я купила собі мішок янтарної кислоти і хватить мені її дуже надовго. Тим більше вона корисна. Точно так ж нею можна обризкувати рослини. Вона стимулює квітіння. І також використовують її можна і не тільки для рослин квітучих, а і для овощевих. Це і помідори, і баклажани, і перець. Так що вона використовується в нашому хозяйстві дуже-дуже часто. Так що купіть собі і хай вона у вас буде.
От. Так що буду зараз робити ці розчини і покажу вам, як я їх роблю. Старайтеся брати теплу воду для розмішування. І коли ви берете всі препарати, то ви старайтеся їх розводити кожен окремо. І змішувати потім відро окремо. У мене такі ось ложечки, бачите, я купила собі. Можна купити і в Аврорі, вони пластикові є, дуже зручно. Є отакі, бачите, десять міліграм, п'ятнадцять. Значить, я буду брати повну, повну, таку прям десять грам янтарної кислоти. Прям так. Отак. Сюди янтарна кислота. Тепер буду брати повну, повну, прям з горою, значить, монофосфат калія і сульфат магнія. Також буду брати таку повну, прям повну сюди. І починаємо розмішувати. Це я зараз готовлю бакову суміш для гортензії, яка волотиста і знаходиться в мене в землі. В землі в мене її дуже багато. Бачите, ну, і монофосфат калія погано розмішується, і ну, сульфат магнія швидше, а бурштинова кислота, вона теж так, треба чекати. Через то я беру теплу воду і трошки даю можливість, щоб воно розтаяло. І таким чином, значить, я буду поливати зараз волотисті гортензії. Для того, щоб вони заложили гарні бутони і щоб бутони були гарні, прям великі такі. Але не забувайте, що чим густіший у вас кущ волотистої гортензії, тим менші будуть квітки. Старайтеся трошки розріжувати ваші кущі, убирати ненужні, залишати там до десяти гілок, для того, щоб у вас кущ був гарний із величезними шапками. Якщо ви додаєте сульфат магнія сюди, значить у вас будуть насичені зелене листя і не буде хлорозу.
Це навіть для профілактики хлорозу, сульфат магнія. Це є з мого досвіду. А монофосфат калія ви додаєте фосфор і калій для того, щоб заложувалися гарні бутони і вона гарно квітла. Ну, про бурштинову кислоту я вже сказала. Якщо теж будуть запитувати, якщо Five Terra і Екот це, ну, можна сказати, ну, із дорогих таких препаратів, бо не дешевих, і людина, ну, не спроможна купити такі, значить, добрива, то ви можете Вайфтеру замінити для крупнолисної гортензії в горщиках. Кемера, бачите, в мене, значить, дванадцять сорок шість вісім. Можете мастер купити такої ж, і, такого складу, щоб у вас більше було фосфора. Що ви купите на ваш кошельок? От. А із пролонгованої дії ви можете купити Яра Міла, така зелена, комплекс. Вона на, теж вони, це гранули пролонгованої дії, вони дешевші, там сто гривень десь приблизно кілограм, можете їх додати в горщики також. Ну, я їх не додаю в горщики, я додаю їх, в, вже додала в гортензії, які в землі в мене. Іменно Яру Мілу комплекс. Ну, це так, по грошах, кому, як кажуть, знаєте, на, не кожен же може дозволити собі дорогі добрива. Якщо у вас взагалі ви не можете купити, то ви можете купити монофосфат калія і користуватися для всіх гортензій, зараз підживлювати. І ті, що у вас волотисті, крупнолисні в горщиках, і ті, що в землі, ви можете цим користуватися одним добривом. Головне їм додати зараз приблизно два рази в місяць. Також вона вам скаже, ця гортензія, велике дякую за підживлення. І не забувайте підкислювати ґрунт. І так, ми все розчинили, щоб все було розчинене. Через то беремо стекляні баночки, щоб ви бачили, бо розтворяється воно не сильно швидко, швидко. Ось, бачите, ще бурштинова кислота, ще й досі з нею граюся. Ну, подивилися, що у вас все розчинилося, набираємо відро, будемо поливати. Відра у мене великі, шістнадцятилітрові, я роблю, звісно, трошки на шістнадцятилітрове відро. Я вам показала пропорцію на десять літрів води. Так що робимо Цю бакову суміш, набираємо воду, виливаємо з відра другі, такі як в мене, то згідно ваших відер робите пропорції. Все, взагалі, я вам скажу, що там дуже багато, завжди ви мені пишете, стільки ви що, чого ложите. Ви знаєте, є у кожного препарата своя інструкція. Інструкція написана в інтернеті. Будь ласка, відкривайте і дивіться, як розвести сульфат магнія, як розвести монофосфат калія, скільки треба на один літр води. Якщо, бо тому що ми, може ви, наприклад, будете робити бочку двохсотлітрову, поливати, а питаєте мене, як її розвести. Так що я вам сказала, як я розводю на десять літрів води. От. А ви дивіться вже, може вам треба взагалі п'ять літрів. Так що дивіться пропорції в гуглі. І ви знаєте, я ніколи не злорадствую препаратами хімічними, як то кажуть. Краще менше, чим більше. Краще частіше, чим багато. От я зараз роблю три відра отаких собі. Гортензій у мене волотистих дуже багато. І мені треба їх всі підлити. Але що хочу вам сказати обов'язково, що перед тим, як ви будете вносити добриво, підживлювати їх, вам треба обов'язково було їх полити за сутки, дуже, дуже гарно пролити самі гортензії. Я вчора їх дуже гарно вечором пролила, прям так, знаєте, по, практично по відру вилила під кожну гортензію води. А сьогодні, о, четвертого травня, я їх буду підживлювати. Точно так же і в гортензії, і в горщиках. Ви повинні їх спочатку полити, а потім додати добрива. Не під сухий субстракт, не під сухий торф додати. Це дуже велике значення має, хто вирощує волотисту, крупнолисту гортензію іменно в торфі. От, так що зараз будемо поливати. І так, у мене отака лійка, один і вісім літра, проста, стандартна. Набираю повну лійку. І це у мене буде одна мірна доза для одної волотистої гортензії, яка знаходиться в землі. Гортензії у мене не маленькі, їм від чотирьох до восьми років, десяти вже є.
Так що набираємо. І ось у мене такі на газоні всі бачили пінки-вінки. Я їх поливаю. Але ще раз повторюю, що я вчора, третього травня, відро води вилила під кожен кущ. Зволожила ґрунт, а тепер сьогодні рано, вранці, четвертого травня, я поливаю добривами. Ще дивіться, хочу показати вам інформацію таку. Це в мене, бачите, гортензія. І я її трошки піднімаю на газоні. І тут, бачите, вона в мене трошки піднята. Це чоловік косив і бруньки мені скосив. Але, бачите, знизу йде порость така. Ось, бачите, вона знизу йде. Якщо ви хочете, щоб у вас вона така була каскадом, то хай ця порость буде. Я цю порость в неї залишаю, так як він мені газонокосілкою скосив цю бруньку і цю, і цю. Бачите, як пройшовся газонокосілкою, так і скосив. То я її залишаю. А якщо ви не хочете, щоб був такий, в мене якби оці, оці бруньки були активні, живі, то я б оце все видалила. Ну, так як він мені їх скосив, то я заміню оці пусті, пустишки, заміню низом. Цим, бачите? Але отаку порость оцю, ось, наприклад, ось з цієї сторони, то я її видалю. Вона мені не потрібна знизу. Бачите, ось вона всередині гілки тут. Коротше, будете дивитися, якщо у вас є така дуже багато порозні, то удаляйте. Тому що вона дуже багато тягне на себе, коли росте, мікро-макроелементів з рослини і не дає виростати основним пагонам. І також, точно так же у вас оця квітка буде менша за що того, що у вас оця нижня квітка також буде вегетувати. Не, не жалійте рослину проріджувати від сильно загущеності пагонів. Це обов'язково в волотистій гортензії. Так, волотисту гортензію полила я, у мене приблизно пішло дванадцять відер п'ятнадцятилітрових. Тепер буду поливати крупнолисну гортензію, яка в горшку і на газони.
На газоні і в землі. Значить, буду робити я таку бакову суміш, значить, Вайфтера, це від Грогрін, і янтарна кислота. Янтарної кислоти на десятилітрове відро також десять грам. І вайфтери я буду додавати п'ятнадцять грам на десятилітрове відро. Взяла вам такий горщик спеціально, що обрізана гортензія. Оновлення куща у мене тут іде. Я його пересаджувати не буду, хоч і тут корнева така вже загущена. Но поки він мене буде нарощувати в цьому році вегетативну масу. Значить, що я роблю? Я купила собі отаку штуку. Значить, і проколую в одному місці отак, в другому і в третьому. Беру гранулки, засипаю сюди, засипаю сюди, приблизно жменя у мене така неповна, і засипаю сюди. Потім ще беру його так, проталкую і закриваю. Дуже зручно. Все, підкормили на ціле літо і полила цією баковою сумішю. Вайфтера і бурштинова кислота. Все, це я буду робити сьогодні з кожною гортензією, яка в мене в горщику. І точно так же я буду це робити із гортензією, яка на вулиці росте, яка росте в землі. Тільки я буду засипати, тобто поливати буду, засипати буду екот, точно так же під кущ. Але буду не вайфтерою поливати, буду поливати кімірою, там, де багато фосфора. Я вам показувала на початку відео. Тому що вайфтера, ну, чесно вам скажу так, дороговата. І вона в мене куплена тільки для горшечної гортензії, а для те, що в землі, можна поливати і кімірою. Теж буде дуже, дуже добре. Так що отакий в мене сьогодні день, розписаний з утра до самого вечора. Якщо волотисті гортензії поливаються швидше, то з крупнолисними треба до кожного горшка, як то кажуть, заглянути, присісти, подивитися, роздивитися, полити, удобрити. Це на цілий день роботи, так як у мене більше п'ятисот горшків. От, так що така в мене робота.
Такий процес роботи я вже закінчила, вже вечір. Так що, хто додивився це відео до кінця, всім дякую. Хто не підписаний на YouTube канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. Всім вам вдячна за підтримку таким чином моєго YouTube канала. Ви мене стимулюєте на монтування нових відео, які ви говорите, що вони вам дуже корисні. Я вам дуже дякую. Всіх вас люблю, обнімаю, чекаємо перемоги, чекаємо весни і робимо Україну квітучою. Слава Вооруженим силам України!